Ми вирішили на цих вихідних поїхати за місто ближче до кордону з Словаччиною і погуляти трошечки. Тут є гори, такі затишні домівки, тут річки, озера. І просто подивитись на красу, відпочити головою, зробити шашлики обов'язково. От, і просто відпочити, бо давно дуже хотілося. Приїхали ми в ці апартаменти на 2 ночі. По факту це такий двоповерховий апартамент з балконами, терасою, де можна посмажити шашлики, декількома комнатами. Просто дуже класний домик насправді. Стіни тут покриті деревом, і в цілому запах в домі стоїть такого древна, і він додає дуже сильно такого затишку в цілому квартирі, і тим паче просто відкриваєш двері, за вікном співають птахи, під трошечки нижче по склону тече річка, і просто на душі так спокійно, і я так рада, що ми сюди приїхали. Да, буквально на 2 ночі, але все одно це переключитись від міста, це переключитись взагалі від роботи. Я взяла просто собі читати книжку і просто, знаєте, лежати, читати і ні про що не думати. Ми сьогодні приїхали на канатну дорогу. Сьогодні дуже класна погода, немає вітру, дуже тепло, і тому ми вирішили просто провести день саме на набережній, на канатній дорозі, тому що видимість дуже добра, і через це хочемо подивитись все, що планували. От.
Ми вже повернулися з нашого маленького тріпу з гір, і я вриваю свої будні в Кракові. Це літо у мене виходить дуже насичене на спорт. Я ходжу на танці, у мене був нещодавно концерт, про це, думаю, трошечки пізніше. Ходжу на стрейчинг регулярно, і сьогодні у мене буде такий новий трошечки experience. Я йду на сквош. Мені запропонував туди піти хлопець, вони досить часто з друзями туди ходять, і я подумала, чому б ні, можливо, мені просто сподобається, що це буде щось новеньке. Тому хочу вас взяти сьогодні з собою. Я сьогодні така трошечки Белла Хадід. Чомусь такий настрій останнім часом, бо я почала збирати волосся на спорт. Якось почало подобатись, як я виглядаю з зібраним волоссям, тому а-ля Белла Хадід сьогодні. Доброго ранку. Я після вчорашнього тренування дуже складно ходжу, кріпатура просто по всьому тілу. Але я дуже рада, що ми сходили. Це таке невеличке різноманіття в плані спорту. Я думаю, що ще підемо і не раз, бо мені сподобалось. А більше того, мені сподобалась кількість калорій, яку я скинула, і ще враховуючи те, що це було не дуже активне тренування, бо перші там 15, може 20 хвилин я намагалась навчитись правильно подавати м'яч, і взагалі трошечки мені потрібен був час, щоб зрозуміти взагалі, як воно працює, як там рахуються бали і так далі. Тому це не було прям дуже активне тренування. Я думаю, наступного разу буде ще більше, і це прям класно, коли і це і подобається, і плюс ще і таке дуже активне тренування в плані спалювання калорій. Коротше, дуже раджу, правда. От, а сьогодні я хочу приготувати на сніданок оладки. І хочу ці оладки зробити з рисового борошна. Чула, що це такий більш ПП варіант. Іноді вони виходять більш сухіші, і деякі люди додають туди в саме тісто банан. От, спробую сьогодні без банану, якщо зрозумію, що вони виходять більш сухіші, буду наступного разу додавати банан. От, тому приступаю до приготування цих оладків. По консистенції, в принципі, у мене вийшло таке саме тісто, як я і завжди робила на оладки, але я відчуваю запах цього рисового борошна, мені не дуже подобається, якщо чесно, він мені нагадує таку суміш, котру можна купувати просто в магазинах для оладків, панкейків, таку вже типу заготовку. От, я таке менш люблю, ніж свої домашні, але нічого, вже один раз зроблю, а там вже подивимось, можливо, саме в готовому варіанті вони будуть смачні. От. Виглядають вони дуже красиво. Я якраз люблю, коли вони такі більш до білого кольору, не досмажені, чим пересмажені.
От, чи навіть просто такі нормальні, мені більш подобаються такі світліші. От, але на смак, чесно кажучи, мені не дуже сподобалось. На смак, знаєте, просто як ти їш борошно, можна так описати. Не прям аж так на 100%, але приближено, і мені не дуже подобається. Я розумію, що це більш такий ПП-варіант. Можливо, колись ще приготую, але навряд чи. У мене ще залишилось рисове борошно, можливо, я просто якісь інші рецепти спробую з ним зробити. Чула, що до сирників їх також смачно додавати, і щось ще було, не пам'ятаю просто. Тому спробую 100%, але саме оладки, думаю, що готувати вже не буду. У мене нарешті дійшли руки, щоб зібрати цю поличку, котра буде стояти біля ліжка. От, не знаю, чи вгадала я з розміром чи ні, але, ну, подивимось взагалі, як вона буде виглядати в зібраному вже варіанті і чи буде там місце біля ліжка. Можливо, я взагалі знайду для неї якесь інше місце в нашій квартирі. Наскільки я зрозуміла, просто одна частина кріпиться до іншої, ось таким закріпленням, ось таким. В принципі, не повинно бути складно. Зараз швиденько беру. Я її зібрала. Правда, чомусь у мене залишилось ще дві зайві. І в мене є така думка, що, скоріш за все, повинно було би тут бути ще одні двері, як і тут, такі маленькі дверцята. І замість цього вони поклали дві без цього колечка. От, тому я не зможу її відкривати. От. Але залишиться вже так, а ці дві, не знаю, це в сумі це просто конструктор, і, можливо, потім мені набридне, я захочу якось, не знаю, щось змінити. От, і, можливо, вони будуть в нагоді, і я їх кудись ще з іншої сторони вставлю. Але зараз хочу залишити вже так. От, нехай з одними дверцятами, але рада, що в мене буде щось стояти біля ліжка. Зараз це виглядає ось так. Я сюди поставила свою карту бажань. Напевно, що буду ще вам її показувати, бо щось таке своє приватне. От, тут у мене стоїть такий маленький годинничок, я його замовляла на Тему. От, бо це дуже зручно, коли є хоча б маленький годинничок дивитися на час. От, сюди поставила книжки, котрі зараз читаю, планшет поклала, а тут у мене нарешті сховані абсолютно всі зарядки, бо вони мене дратували. От, тепер зараз вони за закритими дверцятами, от, нарешті я їх не бачу. Біля ліжка у мене лежить такий маленький килимок, я його зробила сама.
У мене в якийсь момент була ідея робити такі на продаж. От зараз ця ідея поки що залишається тільки ідеєю, маю надію, що колись я до неї повернусь.